Привіт-привіт! Ну, нарешті в мене дійшли руки, або голова, або ноги до того, щоб все ж таки записати цей відеоогляд про Дике поле Одеса. В мене на сайті Все про Games є вже давним-давно написана, надрукована версія, а тут я вам її озвучу. Дике поле Одеса вийшла в стимі аж 15 листопада 2023 року, тим більше ще й Дмитро Гладкий, розробник гри, вже почав працювати над наступною частиною гри. Я все ще не відробила на повну свій ключ, як я йому обіцяла. Але я пройшла всю гру ще до релізу, її на комп'ютерах, бо на телефонах вона вже є давно, і ви вже можете переглянути всі записи прямих етерів на моєму YouTube-каналі. Найпершу трансляцію з проходженням Дикого поля я додаю десь тут вгорі за посиланням. Перш ніж поділитися враженнями про гру та перейти до опису ігроладу, я б ще хотіла звернутися до тих, хто вперто порівнює Дике поле зі Stardew Valley, бо обидві гри розроблялися одноосібно та обидві мають дотичні жанри. Це хибний шлях, я дуже стисло лише на двох фактах поясню, чому саме, адже це абсолютно різні випадки і абсолютно різні дві гри. По-перше, Дике поле – це гра для мобільних пристроїв, яку Дмитро портанув на комп'ютери. По-друге, якщо ви вірите в байки про те, що Stardew Valley робив лише один розробник, він же дизайнер, то я спішу вас розчарувати, адже як тільки гра стала приносити прибутки, Ерік Барон почав співпрацю з The Secret Police Limited та Sickhead Games, а сам почав займатися управлінням та дизайном. Тому якщо ви і надалі порівнюватимете українську інді-гру, яку робить одна людина з допомогою дружини, та західний продукт, який розкручує себе як соло-проєкт, хоча таким вже не є, виглядатиме це щонайменше дивно. Розумію, маркетинг робить свою справу, так гра краще продається. Але хоча б іноді слід перевіряти посили, які пропонує нам реклама, і не повірювати тепле з м'яким і навпаки. Що ж, повертаємось до моїх особистих вражень від гри в Дике поле Одеса. Я пройшла гру десь за 9 годин прямих етерів, і весь цей час мені було цікаво і приємно грати, бо вона про Україну і для українців, і це дуже сильно підкупає. Коли ти допомагаєш козакам, чумакам, українкам розбудовувати наш Хаджибей. Взагалі мало б бути Коцюбиїв, бо так його називали українці, а от Хаджибей то вже переіначили турки на свій манер. Є дуже багато історичних про це даних і на Ютубі також, подивіться. Свої найсвіжіші враження від гри я описала на сторінці гри в Стимі. Зараз зачитаю вам, що я сказала. Довершена гра. Я отримала масу задоволення, поки проходила її. Ігролад доволі простий, ви відбудовуєте споруди, які виготовляють різні речі або нові ресурси, також виконуєте завдання. Якщо брати до уваги, що гра портанута з мобільної версії, то мапа доволі велика з відкритим світом та свободою вибору. Окремо хочу зауважити дотепні жарти та бандуристів. Вони вкрали моє серденько. Грають дуже проникливу музику, що чіпляє за саму душу.
Гра з типовим українським колоритом, проста, але цікава, про Україну та для українців, навіть з пізнавальним контекстом. Точно вартує того, аби її купити. І це від щирого серця, мені дійсно сподобалось. Мені мало що додати до цього опису, крім того, що тепер мені треба якимсь чином отримати всі ачівки, яких не було на релізі. А тепер вони є, а в мене їх нема. А ще я хочу окремий пак з музикою, яку грають бандуристи. Вони шикарні. Ну і я з радістю чекаю на продовження. Найквітне українське ігроробство з українським колоритом. Ну і переходимо до опису ігроладу. Дике поле, Одеса. Перш ніж описувати ігрові можливості, ще раз нагадаю, що гра першочергово була для мобільних пристроїв. За жанром це розбудова міста, але все ж таки більше пригоди з елементами RPG. Бо на відміну від класичного містобудівництва, в дикому полі ви просто відновлюєте будівлі довкола, але аж ніяк не управляєте містом. Окрім того, різні NPC даватимуть вам завдання, розповідатимуть про сюжет гри та даватимуть винагороди за те, що ви виконуєте їхні завдання. Ви опиняєтесь в містечку, яке потребує розбудови та вашої праці. Спочатку вам слід, певно, поспілкуватися з оточуючими, аби краще зрозуміти, з чого розпочати свої пригоди. А їх буде вдосталь, адже мапа величенька і віддаливши її, ви навіть не побачите наскільки, бо весь Кочубіїв не вміститься на одному екрані. Було б зручніше, правда, якби можна було б цю карту прокручувати. З цієї мапи видно зелені галочки, так позначені NPC, завдання яких я виконала. Невиконані завдання позначаються знаками питання. А от малюнки відображають будівлі, які виробляють ресурси чи готові продукти. А будівель і видів ресурсів доволі багато. Можете це глянути на світлині, яку я закріпляю зараз на екрані. Взаємодіють вони за принципами ланцюгового виробництва. Наприклад, збираєте сіно, віддаєте його, аби отримати корову. Цю корову несете до м'ясника, аби отримати м'ясо, але й м'ясо можна віднести до шахтарів, аби отримати метал, який теж необхідний для виробництва підков. А ті, в свою чергу, підуть на отримання коней. Таких ланцюгових взаємодій декілька, в них вам допоможуть розібратися NPC, або ж ви зрозумієте, як це працює, і самі роздивившись потреби певної будівлі для виробництва ресурсу. Стартові ресурси, як то деревина, вода і камінь, знаходяться довкола у вільному доступі, необхідно лише знайти інструменти та приступати до видобутку. Основна мета гри, окрім відкривання всіх ачівок, це зібрати всі загублені козацькі артефакти по мапі. Знайти їх вам допоможуть давачі завдань у винагороду за вашу небайдужість до них. Гра залишає приємне враження і грається легко. Я щиро вважаю, що вам слід спробувати її, аби підтримати українського розробника та дати йому натхнення і гроші працювати над новими проєктами для нас із вами. Ну, а на цьому все. Дякую вам за увагу та прошу підписуватися на мій YouTube, Twitch, TikTok і скрізь, де я є, поширювати мій контент та залишати коментарі. Буду дуже вдячна за позитивні. <laughs> Дуже вам дякую, на все добре. До нових зустрічей. Бувайте!